Великий спектр спеціальностей у форматі офлайн. Місто посилює профорієнтаційну освіту криворізької молоді. Один із напрямків проведення ярмарку професій. Цей захід проходить вже третій рік поспіль та презентує діяльність провідних навчальних закладів та підприємств міста.
Ми починаємо дітей привозити на ярмарку з 8 класу, тому що діти досить часто змінюють свої вподобання. І з року в рік ми бачимо, що якщо один рік одна й та сама дитина, її цікавили якісь одні стенди, то на наступний рік вона вже може біля інших стендів зупинитися і цікавитися зовсім іншим напрямком. Це нормально, тому що головне, щоб дитина зробила правильний вибір, щоб вона ніколи не пожалкувала про те, в який саме заклад вона вступила, і щоб після закінчення цього навчального закладу в нашому місті залишилася на роботі на наших підприємствах.
Ярмарок професій розширює географію учасників. Вперше на цьому заході представники Запорізького державного медико-фармацевтичного університету.
Ми на своїй, відповідно, локації представили максимально всі можливості нашого закладу вищої освіти, матеріально-технічне забезпечення. Сьогодні воно в нашому закладі освіти є найсучасніше. Тобто сьогодні, розуміючи всі виклики нашої країни, ми забезпечуємо максимально онлайн-навчання з максимальним сьогодні практичним складовою. Ми на сьогодні маємо велику кількість симуляторів, маємо також можливість все це забезпечувати дистанційно.
Серед учасників ярмарку приватні навчальні заклади з освітніми програмами, що підлаштовані під стандарти Міносвіти та потреби бізнесу, університет Метінвест Політехніка. Тут головний акцент на технічні спеціальності.
Матеріалознавство, металургія, розробка корисних копалин, маркшейдерський супровід, електропостачання, автоматизація виробничих процесів. Є, звісно, і комп'ютерні науки у нас, є у нас і бізнес-аналітика. І всі вони затребувані, і всі вони актуальні для бізнесу і для країни в цілому.
Постійний учасник ярмарку професій ArcelorMittal Кривий Ріг. Для презентації локації на підприємстві задіяли штучний інтелект. З його допомогою діти з головою поринули в реалії роботи фахівців, затребуваних на підприємстві технічних спеціальностей.
Ми за допомогою штучного інтелекту розробили моделі металурга, слюсара, машиніста екскаватора нашого, електрика та електрогазозварника. І діти могли обрати будь-яку професію, будь-яку фігурку, яка їм цікава, і пограти в гру, де працює ця професія. Дуже багато картинок, можна було обрати декілька цехів, де працює.
А інструменти та обладнання теж картинками обрати, і опис професії співставити. Таким чином вони як збирають одну цілу професію і дізнаються про неї трошки більше.
Організатори ярмарку професій всі 3 роки тісно працюють з навчальними закладами і роботодавцями міста. Шостий заключний день пізнавального дійства відзначили ще й розіграшем спеціальних призів для його учасників від Ради оборони міста, міжнародних партнерів, закладів освіти та підприємств.
Познайомився з дуже багатьма людьми, знайшов собі друзів, спробував налітати на дроні, ось на симулятор був. Мені сподобалось. Я виграв календар, коробку зі спеціями від Spice Room. Я вперше чую про них, але <laughs> виграв. І <laughs> кусок арматури. Це найкращий приз.
Цього року на ярмарку професій працювали 40 локацій. Їх відвідали більше 5,5 тисяч криворіжців. Це випускники, абітурієнти, студенти та школярі. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.